У прайс-листі Uniview близько трьохсот моделей лише камер відеоспостереження. Більшість з них ай пі-шні, і ця кількість постійно збільшується. Для простоти роботи з цими розкошами лінійка поділяється на кілька серій – EASY, Prime та PRO. Усередині серій є додаткова градація, плюс до цього окремо винесені камери спеціального призначення, які використовуються для вирішення специфічних завдань: камери P T Z, камери для розпізнавання номерів, вибухозахищені камери. У сьогоднішньому відео трохи структурую основні відмінності серій та розповім, які є інструменти, щоб зрозуміти приналежність камери та що саме вона вміє. Відео буде корисним в першу чергу людям, які регулярно працюють з обладнанням uniview. Такий короткий відеогайд. Якщо ви не з відеоспостережного ком'юніті, не витрачайте час, подивіться щось цікавіше. Якщо з нього, беріть до рук блокнотик і погнали розбиратися. Найпростіший спосіб зрозуміти хоча б базово, що перед вами за звір, це нарізати, як розшифровується назва номенклатури. Хоча гаразд, найпростіший спосіб – це запитати того, хто розбирається, і наші контакти в описі до цього відео. Як правило, для людини, яка не вникає глибоко, назва камери – це абракадабра, яка не несе особливого смислового навантаження. Зараз я вам її дам. Візьмемо, наприклад, таку модель I P C двадцять один двадцять вісім S E дефіс A D F двадцять вісім K M дефіс W L дефіс І нуль. А тепер давайте зіграємо в гру. Ставите відео на паузу і пишете у коментах максимально повний опис цієї камери, який вам зрозуміло з цього набору цифр, літер та дефісиків. А я поки поспілкуюся з качками. Отже, зняли відео з паузи, їдемо далі і розшаруємо абревіатуру на смислові складові. I P C. Тут все просто, це означає, що перед нами I P-камера. Перша цифра після I P C, тут двійка, це тип корпусу, два означає циліндричний. Наступний символ, він взаємопов'язаний із попереднім і дає розуміння про специфіку форми корпусу. Всі варіанти зазубрити складно, але головне запам'ятати. двадцять один – це міні-циліндр, двадцять два і вище – це циліндричний такий кріпиш або фікс з великим підсвічуванням, або варіофокал. тридцять один – це міні-купол, тридцять два – класичний купол, тридцять шість – турет, він же айбол, він же двоглазик, ну і так далі. Усі варіанти розшифровок будуть у файлі, який ми приатачимо до відео. Користуйтесь ним, будете все знати. Третій символ після I P C використовується не в усіх моделях, не має практичного значення, зарезервований під подальше розширення та ускладнення лінійки. Типу, ну може бути, колись він нам знадобиться. Ну, ось такий третій символ. Четвертий в цьому прикладі символ – це цифра, одна з найцікавіших. Це розподільна здатність камери в мегапікселях. Як бачимо, тут це вісімка і камера восьмимегапіксельна. Все просто. Далі у абревіатуру повертаються літери S E.
Ось ця частина прямо стосується теми нашого сьогоднішнього відео, вона описує приналежність камери до конкретної серії. Я повернуся до детальної розшифровки трохи пізніше. Які можуть бути варіанти, і ми це все проговоримо, розберемо після того, як дійдемо до кінця абревіатури. Між першим і другим дефісами в нас затиснуті основні технічні особливості камери. А – це вбудований мікрофон, Д – це апаратний В Д Р, F сорок значить, що це камера з фіксованим об'єктивом F, і цифри вказують, який саме об'єктив, яка фокусна відстань у цієї камери чотири міліметри, К-слот для S D-карти і так далі. W L між другим і третім дефісами у камери підсвічування білого світла. Незабаром з'являться моделі D L Double Light з комбінованим підсвічуванням інфрачервоне плюс біле. Після останнього дефісу І нуль. Це частина абревіатури, інформативна швидше для виробника, позначає тип мікропроцесора, який використовується в камері. Без конкретики для інсталятора та користувача, але з приміткою. Бачите І, значить, камера підтримує просунуті інтелектуальні функції Intelligent. Немає І, камера доволі приземлена. Більше опцій по тому, які символи можуть зустрітися в абревіатурі і що вони означають у файлі Naming Rules, який ми приатачимо до відео. Бонусом там будуть розшифрування назв реєстраторів, про які ми знімемо окреме відео, а зараз повертаємося до того, як з абревіатури зрозуміти, до якої серії відноситься камера. Якщо в нас камера серії Easy, в номенклатурі або L B, це підсерія Easy Basic, базовий набір функціоналу, це хороші бюджетні камерки, які просто споглядають. Відсутність смарт-функцій як таких. Або інша підсерія L E, це підсерія EasyStar, базовий набір функціоналу, але вища світлочутливість та зачатки аналітичних функцій, периметральна логіка та найпростіша класифікація об'єктів. Хоча коректніше сказати суб'єктів, бо можна відфільтрувати наявність людини у кадрі. Далі за наростаючою йдуть камери серії Prime, яка включає в себе чотири підсерії, пронумеровані від одиниці до четвірки. У порівнянні із серією Easy, серія Prime надає більш навернуту аналітику, як мінімум це підтримка фільтрації помилкових тривог за рахунок виявлення перетину лінії, виявлення вторгнення в зону та виходу із зони, класифікація об'єктів – це фільтрація людей, машин, безмоторних транспортних засобів. Також тут з'являється підрахунок людей та моніторинг щільності натовпу. Але важливо, що у Prime підрахункові функції працюють тільки в спарці з конкретними серіями мережевих реєстраторів X або E. Частина лінійки Prime отримує також додатковий залізний обвіс, входи-виходи аудіо та тривоги, вбудовані динаміки, світлочутливі матриці LightHunter. Конкретні технічні характеристики конкретної моделі необхідно перевіряти, використовуючи даташити, бо через приналежність до серії наявність тих чи інших Т Х однозначним чином не ідентифікується. Але якщо камера Easy, Входів аудіотривоги точно немає. У Prime один, крім серії TriGuard та вище, є у більшості моделей ці входи. Як відрізнити прайми та які особливості підсерій? Prime один в абревіатурі S B. З примітного до лінійки відносяться камери TriGuard. Це технологія активної протидії вторгненням. Здетектували вхід у зону, камера світловою індикацією і криками дає зрозуміти порушнику, що його помітили і краще звідси звалювати. Також у Prime один з'являються камери фікси з підсвічуванням вісімдесят метрів. Інші камери Prime один – це комбінація різних типів корпусів з різним залізним начинням. Я казав, що дам зручний інструмент, де можна зрозуміти можливості камери. Будь ласка, ось він під відео. Uniview Product Selector, користуйтесь, вибираєте потрібні вам Т Х, фільтруєте за ними, можете зробити порівняння кількох камер, і це все доволі зручно. Повертаємося до серії. Prime два в абревіатурі S S. Схожа на Prime один в тій її частині, де комбінація різних типів корпусів з різним залізним начинням, які потрохи і замінюють. Тобто серія Prime два вона витісняє частину серії Prime один. S B замінює S S. З відмінних рис від Prime один це кілька цікавих некласичних корпусів, в тому числі зі здвоєними сенсорами. Prime три у назві букви S E. Відмінна риса серії – це високочутливі матриці до п'яти десятитисячних люкс і частина камер у лінійці Color Hunter зі світлодіодами білого світла, що дозволяють знімати кольорове зображення цілодобово. Ця функція додається до стандартного начиння всіх праймів, A I алгоритмів та залізних доп. Фіч входів-виходів тривоги, аудіо, мікрофонів і динаміків. І Prime чотири – це букви S A в абревіатурі, це проектні камери з навернутим поєднанням фізичних технічних характеристик, світлочутливість, підсвічування, фокусні відстані, з вбудованими алгоритмами машинного навчання. Найбільш навернуті камери Uniview – це камери серії Pro. До того, що було в праймах, сюди додаються вбудовані обігрівачі для роботи в широкому діапазоні температур навколишнього середовища. Шар покриття, що захищає корпус від корозії, п'ять потоків відео для роботи в різних сценаріях і мережах передачі даних, які вивозять різне навантаження. Також тут є моделі з апаратним V D R сто сорок децибел. Pro лінійка має дві сабсерії. Перша – це Pro Basic E B. Камери з унікальним залізним фаршем. Тут довгофокусні моторизовані об'єктиви, великі підсвічування, підвищення частотність кадрів, додаткові виходи, величезні діафрагми, висока світлочутливість і так далі в різних поєднаннях. І Pro Alpha View E A. Це камери з унікальним залізним фаршем, не буду повторюватися, та підтримкою глибокої аналітики та метаданих, виявлення та класифікація рухомих засобів, розпізнавання облич та автоматичний збір бажаних рис, фіксація зображень моторних та немоторних транспортних засобів, збір їх атрибутів у базу, реалізація управління візуалізацією даних та збором цільової інформації для подальшого аналізу даних. Це розумні камери. Alpha View. В окремі серії винесені вибухостійкі камери та камери для розпізнавання автомобільних номерів. Ви робите клік ось тут та дивитесь на каналі ці випуски детально.
Розподіл лінійки камер P T Z структурно повторює лінійку камер у класичних корпусах. Серія EASY – моделі з абревіатурами L R, L F W. Серія Prime S R, S F W. І серія Pro E L, E R, E F W. В принципі, за першою літерою можна виявити приналежність будь-якої камери, не лише P T Z, до конкретної серії. L – це серія EASY, S – це серія Prime, E – це серія Pro. Вуаля! EASY P T Z моделі – це камери зі скромними, як для спіддомів, оптичними модулями від чотирьох до шістнадцяти ікс кратності. У зв'язку з цим вони мають відносно невелике інфрачервоне підсвічування. Ну, це логічно, бо якщо ви не дуже далеко приближуєте, ну, вам не потрібно дуже далеко підсвічувати. Світлочутливість матриць середня дві тисячі люкс або три тисячі люкс. Має базовий розумний функціонал, це інтелектуальне запобігання вторгненням, автотрекінг у більшості моделей. Серія Prime. Тут оптичне збільшення стартує вже від двадцяти п'яти ікс, це посолідніше, є моделі з кратністю навіть тридцять три. Це тягне за собою збільшення інфрачервоного підсвічування в підсерії в порівнянні з EASY. Є моделі з підсвічуванням до двохсот метрів. Плюс з'являються входи-виходи аудіо та тривоги. І серія Pro – це ще більша кратність зуму до сорока п'яти ікс, це ще більше інфрачервоне підсвічування до п'ятисот метрів, більше смарт-функцій, у тому числі метадані та аналітика камер Alpha View. І нарешті серія Pro. Це ще більша кратність зуму до сорока п'яти ікс, це ще більше інфрачервоне підсвічування до п'ятисот метрів і ще більше смарт-функцій, в тому числі метадані та аналітика камер Alpha View. Резюмуючи, EASY – це бюджетна серія, орієнтована на регулярні продажі на невеликі та середні підприємства. Камери цієї серії відрізняються невисокою ціною, але при цьому забезпечують хорошу якість зображення, спираючись на широкий набір залізного функціоналу. По суті, Easy камери добре напаковані базовими залізними фічами, але не дуже сильно в A I. Prime – це прокачана серія для проектних продажів, призначена для великих підприємств та державних установ. До залізного обвісу серії Easy додаються дротові інтерфейси тривоги та аудіо, можливість заживити з камер виконавчі пристрої та вже реальна програмна аналітика. І Pro – це серія камер спеціального призначення з унікальним технічним та програмним фаршем, яка використовується для вирішення унікальних завдань. Також до неї формально можна додати камери для розпізнавання автомобільних номерів та вибухозахищені камери. Це одного поля ягоди за критерієм унікальності чи то корпусів, чи то програмного функціоналу. Ну і на цьому про поділ I P-камер на лінійки в мене все. Я подивлюся на вашу активність під відео і вирішу, чи робити таке ж саме про серії інверів. А поки що підписуйтесь, щоб не пропустити, пальці вгору, дзвіночки, ну ви все знаєте, ви не перший раз на ютубчику. Дякую за увагу, до нових випусків!